Ну і що, у нас на продажі така от жужа Ford Fiesta дві тисячі дев'ятнадцятий рік на автоматі один і шість мотор, надійний, атмосферний, з газиком. Автомобіль у нас ось в такому гарненькому салончику, чорний текстиль, гарненька стеля. Також у нас є камера заднього огляду, великий дисплей такий. Ну, невеличкий, але його <laughs> могло зовсім не бути. Є камера заднього огляду, Bluetooth, ю ес бі, прикурювач. Кондиціонер також у нас працює, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, е, датчик дощу, всі електросклопідйомники та регулювання дзеркал у нас також є, регулювання підсвітки приборів. По задній частині салону у нас теж текстиль в збереженому гарному стані. По кузову у нас це американець, була легенька притертість по стороні, все відновлено, гарні тормозні диски, гарні оригінальні звичайні диски, також у нас зимова гарна гума. Прикольний автомобіль для міста або за містом, для жінки, або невеличкий авто для, на першу машину, і навіть для чоловіка. Надійний мотор, хороший автомат і комфортна ходовочка. Отакий от апаратик до нас заїжджає. Чекаємо саме на вас, Київ, Сумська два А.